Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо бутерброд на сніданок. Тож почнімо. Збиті яйця виливаємо на сковорідку. Смажимо. Зверху кладемо розрізану навпіл булочку. Перевертаємо. Яєчню складаємо. Викладаємо кружальця ковбаси, помідор, листок салату і бутербродний сир. Булочку складаємо. Просмажуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!